Хочу проінформувати вас. Є сороковки з бюджетом 7,5, 7800, значить, однодискові, дводискове зчеплення, кентаври, чотирьохциліндрові на широкій шині, 1,25 м колія, важкі, боковий важель, значить, такі от крила. Зараз їде на Житомирщину цей трактор. Я робив огляди. Це коротке відео, хто хоче сороковку. Такий зашитий тут, от бачите, зашитий кожухом. Така панель, ручка є. Значить, подовжені тяги йдуть. Два швидкості ВОМа. Хай служить клієнтові. Ось я є, Ростиславович Агро, підписуйтеся, замовляйте, не забувайте. Сторожу. Дякую, хлопці заводять.